Ніхто не вмирає, хто за волю стоїть, казали колись козаки. Чому ворог наважився на свій наступ минулого тижня? Бо вони відслідковують все, що в нас відбувається в інтернет-платформах. Наприклад, волонтери пишуть про збір на потреби підрозділу, який перекидається на Сумщину. Вони по зникненню безвісті, як нещодавно по двісті двадцять п'ятому О Ш П під Вовчанськом, також слідкують за переміщеннями і так далі. Врахувавши, що в нас деякі загальновійськові бригади були виведені на відновлення або на інші гарячі напрямки, то іпотечники зігнали всі наявні резерви, перевівши ще поварів, водіїв та інші професії в штурмовики, і, звісно, приєдналися до загального наступу. Але наші наявні підрозділи, в тому числі Т Р О і прикордонники, у меншості разом з дронщиками зупинили наступ та завдали великі втрати іпотечникам. Тому пам'ятаємо, що козаки роблять для нашого захисту, та не забуваємо донатити. Від активного наступу беззубі знову повернулися до тактики просочення невеликими групами вздовж лісопосадок в сірій зоні. По всій лінії Л Б З не було тихо, точилися позиційні бої. сто п'ятдесят восьма О М Б Р зупиняла болотних невдах в районі Степне, а сімдесят восьмий О Д Ш П в районі Кіндратівки. Дуже гучно було на лівому фланзі, а це район Павлівки. В цілому по лінії Л Б З терористи скинули двадцять чотири каби та здійснили сто сімдесят вісім артобстрілів, а ще воюють проти мирного населення, завдавши ударів по дев'яти громадам Сумщини. Наші козаченьки на Сумщині за цей місяць не втратили контролю над селами по лінії Л Б З. Поряд зачистили Куп'янськ від флаговтиків, а путінський режим, забираючи у народа гроші з добробуту, впарює ним захоплення населених пунктів на три хати, як Цегельне і Білогорівка у Харківській області, або ціле місто Комсомольськ, якого не існує. Віримо в З С У, слава Україні!